Події України і Львівщини, зокрема, підготували мої колеги. Це інформаційний випуск. Вітаю. Вночі Росія вдарила по Білій Церкві іранськими дронами «Камікадзе». Як наслідок, шість влучань. Двоє людей загинули через ракетні обстріли Запоріжжя. Тим часом вже є перші мобілізовані росіяни, які здаються в полон через державний проект України «Хочу жити». А українські військові розпочали деокупацію Луганської області. Більше у дайджесті. Росіяни не припиняють воювати з мирними містами та селами. Вночі з градів та важкої артилерії обстріляли Дніпропетровщину. Снаряди пошкодили будинки, два ліцеї, церкву. Ворог вбив двох наших земляків, запустивши ракети в Гуляйполе. А іранські дрони «Камікадзе» прилетіли в Білу церкву на Київщині. Шість безпілотників П П О збила, втім стільки ж влучили в об'єкти інфраструктури.
Пошкоджено три будівлі інфраструктури, руйнування середньої важкості. Думаю, що ми все відбудуємо одразу після нашої перемоги, швидко все дуже зробимо.
Швидко працюють Зе Ес У і на Луганщині, повідомив очільник ОВА. Військові розпочали деокупацію.
Декілька населених пунктів вже звільнені від російської армії, і там вже Збройні сили України піднімають український прапор.
Тим часом россолдати покидають свої позиції на Херсонщині, залишаючи боєприпаси і, звісно ж, купи сміття. Все в кращих традиціях брудних московитів. В телефонних розмовах бідкаються, що українці вже близько не лише до окупованих територій, а й до самої Росії.
Ну вот в Херсоне они, здесь за семь километров от нас, через нашу деревню.
У вас хоть вооружение-то нормальное?
Ну, если считать Б М П с Афгана, то да.
Так они, они Крым обстреливают. Уже в близлежащие области России, области, Путин молчит.
А ось і російський мобілізований, який не промовчав і здався в полон з допомогою українського проекту «Хочу жити».
Перед тем, как отправиться на медкомиссию, гуглил, как можно сдаться в плен, чтобы не оказаться убитым. Нашел в Телеграме канал «Хочу жить». Это государственная программа Украины. Там нашел номер, позвонил по нему. Мне объяснили, что, как нужно сделать, куда выйти, что сказать, чтобы меня не убили.
Українські ж військові дев'яносто другої бригади імені отамана Івана Сірка знайшли російську систему залпового вогню «Град» і знищили її.
Аби уражених ворожих цілей було ще більше, молодші командири зе ес у зараз навчаються у Великій Британії, освоюють психологічну, методичну, вогневу, технічну і тактичну підготовки. А ось ці гавкуни, схоже, освоїли навики створення окопів. Наші військові прихистили їх цуценятами, ті виросли і тепер допомагають своїм захисникам. Повітряні тривоги, інформаційна напруга, бомбардування, переїзди і втрати – все це впливає на наше, якщо не фізичне, то ментальне здоров'я. Чи не кожен з нас може потребувати підтримки психотерапевта? Аби можливість вилікуватись була у кожного, у Львові оновили приміщення Центру ментального здоров'я лікарні Святого Пантелеймона.
П'ять місяців тому у лікарні Святого Пантелеймона відкрили центр ментального здоров'я. Сьогодні його перемістили у нове, сучасне і затишне приміщення з десятками кабінетів. Профінансували ремонт приміщення для окремої амбулаторії львівській іноземній ай ті-компанії.
Wow, it's beautiful.
Це неймовірно, тут збудували все краще і швидше, ніж ми очікували. Компанія Just Answer інвестувала у цей проект, адже ми розуміємо, якщо у солдата є поранення плеча чи ноги, то дії зрозумілі. Набагато важче побачити і вилікувати те, що відбувається всередині тебе.
It's happening inside the brain.
В цих кабінетах своїми страхами і психологічними посттравматичними проблемами може ділитись кожен. І, вочевидь, через війну пацієнтів буде чимало.
Точної кількості ми ще не знаємо, тому що ми ще в процесі. Таких війн не було, де би фізична травма і психічна травма, пов'язана з дезінформацією, були майже рівносильно важливі і важкі. Ми і будемо допомагати і досліджувати ситуацію.
В амбулаторній поліклініці за скеруванням сімейного лікаря послуги безкоштовні, якщо це власне бажання, платні. Важливо, військові та їхні сім'ї отримуватимуть повне психологічне лікування за рахунок держави.
Ми можемо надавати амбулаторні послуги учасникам бойових дій та, найголовніше ще, їхнім родинам. Тобто пацієнт не буде платити за, за, за консультацію, за лікування, за психотерапевтичну інтервенцію. За це заплатить держава.
У штаті вісім лікарів, психологи, психотерапевти, психіатри, когнітивно-поведінковий терапевт. За словами медиків, методи лікування найсучасніші.
Групова арт-терапія, Тілесно орієнтована терапія, терапія І Ем Ді Ай, індивідуальні консультації, гештальт, динамічних терапевтів. Весь спектр психотерапевтичних послуг, які можна уявити, будуть і є в цьому центрі.
Лікуватимуть пацієнтів і стіни, а точніше картини, які на них розмістили. Ці полотна – роботи випускників Академії мистецтв. Їх можна розглядати і відчувати.
Підбирали переважно абстрактні речі, тому що надмірна конкретика чи фігуративність, чи сюжетність, вона б заважала оцим вільним асоціаціям. Тому тут переважно абстракція з якимись мінімальними вкрапленнями реалізму.
Тож, якщо вам потрібна амбулаторна допомога, звертайтесь до центру, якщо стаціонарна – до психіатричного відділення лікарні Святого Пантелеймона. Юлія Малинка, Павло Замрій, програма «Очі».
Вчаться військовій справі в умовах, максимально наближених до реалій війни. Про вишколи Львівського обласного осередку «Правий сектор» ми розповідали вам напередодні, та наші журналісти показали вам не все. Аби тренувати хлопців та дівчат, інструктори вигадують найрізноманітніші легенди. І такі сюжети ніколи не повторюються. Напади Д Р Г серед ночі, евакуація поранених, розмінування у репортажі Єлизавети Парубцової.
Спочатку одягають форму, та не свою піксельну, чужу. Посеред ночі на базі вишкільників чутно вибухи, ми спускаємось. Д Р Г вже біля входу, все в диму. Ворог намагається увірватись у приміщення. І зняти прапори, хоч синьо-жовтий стяг не дуже й піддається. Все трапилось вже після команди спати. Коли вишкільники повлягались, інструктори виїхали за межі бази, одягнули ворожу форму. Аби ніхто нічого не запідозрив, учасникам заявили, мовляв, хочуть показати нам, журналістам, смугу перешкод. Аби нам повірили, вимазуємо ноги в багні, коли повертаємось до бази.
У нас смуга перешкод, там суцільне йде багно. І ми зараз, як їхали машини, ми вийшли в чистому взутті, це було б якось трошечки підозріло.
А ще відімкнули камери. Все, що відбувається на базі, неспроста. Та вартовим розкусити інструкторів не вдалося. За це особовий склад відбуває покарання.
Пор Левича прийняти. Швидше! Раз дисципліна, на два наш порядок. Раз! Дисципліна! Два! Наш порядок!
Можливість реабілітуватись вишкільники мають через дві години. Молодь вчать оперативно реагувати на загрозу, аби за лічені хвилини хлопці та дівчата вже були на поготові.
Всі відтискатися. Будуть відтискатися довго і нудно.
Тим часом на вулиці знову крики, є поранені.
Наш вартовий в тепловізор замітив двох осіб е, буквально півтора кілометра від бази навчання. Наша навчена група Г Ш Р вийшла е, ліквідувати ворога. По нам був нанесений вогонь.
Тепер, крім захисту штабу, завдання вишкільників – допомогти евакуювати поранених. Ніч фактично без сну, але учасники навчань знають, на фронті не завжди вдається відпочити. До навантажень були готові.
Ми знали, що буде щось, але що саме не буде. Нам просто сказали, вам буде дуже цікаво і ви того ніколи не забудете.
Дійсно так.
Так, це дійсно так.
За три дні з десяток разів учасників залучають до таких сценаріїв, і легенди ніколи не повторюють. Ворог підступний, ось що мають запам'ятати вишкільники. Тому, коли вже вдень вирушають до лісу, обстежують територію, намагаються не підірватись на міні чи розтяжці. Знайти їх можна в кущах, всередині пустих бляшанок і нерідко поблизу поранених військових.
Що ви розріжете одну жилку, а там спрацює інша граната.
А бігати часом доводиться в різних умовах – у воді, у багні, поблизу убитих військових. Аби фізично і психологічно підготувати особовий склад до реалій війни, учасники долають смугу перешкод для антуражу, свиняча шкіра, нутрощі та кров для запаху.
Тут і полоса перешкод, і тактика, медицина на вищому рівні.
Перевірити свої сили та отримати ази військової підготовки можете і ви, якщо досягли повноліття. Мета вишколу – виховати у хлопців та дівчат риси бойового характеру. А вже з цього пластиліну можна щось ліпити.
Передусім важливо усвідомити, чи це є їхнє, чи не їхнє. Вони отримують зараз знання, будемо говорити, частково навички, для того, щоб їх можна було застосувати саме в той момент, коли відбувається ще гірша ескалація.
Потрапити можна і на семиденні чи то десятиденні вишколи, де вдасться засвоїти більше матеріалу. Анонси нових тренувань можна знайти на фейсбук-сторінці «Правого сектору». Єлизавета Парубцова, Олег Гасюк. Програма «Очі».
Львів'яни – найкращі помічники. Місто Лева представляє Україну у фіналі конкурсу «Волонтерська столиця Європи двадцять двадцять чотири». Завершальний етап змагання відбувається в Польщі у мальовничому Гданську. На конкурсі команда Львова доводитиме, що волонтерство – це частина нашої майбутньої перемоги.
У Львові зареєстровано десятки волонтерських організацій. Щодня сотні їхніх представників допомагають потребуючим та Збройним силам України.
Волонтери збирають кошти, купують інвентар та відправляють його на передову. На конкурсі найкращої волонтерської столиці львівська команда представляє усі міста України. Львів'яни не планують із кимось боротися чи щось комусь доводити. Із гаслом «Волонтерство заради перемоги» вони хочуть подякувати усім людям, які цілодобово і безкорисливо допомагають. Також українці вкотре нагадують світові про свою згуртованість у протистоянні з ворогом.
Сьогодні всі українці – волонтери. Для мене особисто велика честь, що наша львівська команда представляє всі міста України. Я бажаю нам всім великої перемоги. Never give up. Перемога. Слава Україні!
Перед кожним концертом вона говорить промову про російсько-українську війну для декілька тисячної аудиторії, а потім виконує гімн України. Всесвітньо відома фінська диригентка Даля Стасевська не втомлюється розповідати всьому світу про батьківщину свого батька. Як вона сама зізнається, у неї українське серце, яке прагне допомагати нашим воїнам. Утеплити не тільки ноги, але й душу. У фінів існує прикмета, що зв'язані власноруч та з любов'ю шкарпетки захищають від злих сил. Перед зимовими морозами, які невдовзі докучатимуть нашим захисникам, Даля вирішила провести невелику акцію.
Написати маленьку статтю е, в місцевій газеті, що, будь ласка, люди, давайте один тиждень час, нав'яжіть, будь ласка, стільки вовняних шкарпеток, скільки встигнете, і вислимо їх з моєю фурою до України.
Так фіни з міста Лахті передали тепло українським воїнам. двадцять тисяч пар теплих вовняних шкарпеток завантажили в автівку. Заповнили її вщент подарунками для наших військових. Тепер ця машина поїде до сто тринадцятої бригади територіальної оборони, яка захищає наші кордони на Ізюмському напрямі.
Зараз ця автівка поїде до наших військових. Слава Україні! І разом до перемоги!
Наталя Стасевська мріє, щоб українську музику знали у всьому світі, тому запрошує львів'ян восьмого жовтня у Львівську філармонію на відкриття нового концертного сезону з програмою «Лиш боротись, значить жить». Даля диригуватиме симфонічним оркестром, який виконуватиме твори українських композиторів Євгена Станковича, Богдани Фроляк та Валентина Сильвестрова. Спочатку як арт-терапію художниця Наталя Павлюк малювала разом із дітьми військовослужбовців яскраві картини. А тепер барвисті та незвичні ці полотна тішать майбутніх породіль у Львівському перинатальному центрі. Символічно те, що у закладі, зокрема, лікуються і дружини військових, і самі жінки, які захищають нашу країну.
У відділенні патології вагітності стараються зробити усе, щоб майбутні породіллі не хвилювалися у ці особливі дев'ять місяців.
Дуже важливо, крім медикаментозного лікування, створити емоційний настрій жінки для впевненості того, що жінка виносить цю вагітність і народить здорову дитину.
Діти, які малювали ці картини, мають свої страхи та хвилювання, адже їхні батьки захищають нашу незалежність.
Наталія Павлюк, вона організовувала такий арт-проект, малювала картини з дітками, батьки яких перебувають на фронті, батьки яких є військовослужбовці. Власне, оце ці картини. І діти, коли малювали ці картини, то вони мали завдання намалювати щось таке оптимістичне, позитивне, з вірою в майбутнє, з вірою в перемогу.
І таки намалювали Святого Миколая з подарунками смачний сніданок, улюбленого котика чи собаку і багато квітів. Вони найбільше сподобались Анастасії. Вона у перинатальному центрі від вчора і невдовзі стане мамою.
В першу чергу, що я звернула увагу, це на картини. Вони мені, вони настільки е, привернули мою увагу, я так стояла, переглядала їх. Ну, часу, знаєте, тут багато в мене. Ці картини, вони приносять тут затишок, тут е, ну, тепло.
Загалом у відділенні повісили тридцять п'ять картин юних художників, але на цьому зупинятися не планують. Акцію продовжать і поповнять коридори новими барвами.
Після шістдесяти життя тільки починається. Про це добре знають львівські пенсіонери. Сьогодні вони і співали, і танцювали, а ще слухали концерт. Так відзначали Міжнародний день людей поважного віку.
У львівських пенсіонерів є багато можливостей, аби їхнє дозвілля було активне. Їх пропонує Львівський міський територіальний центр соціального обслуговування.
У нас є активні заходи, це є вже і гра в боулінг, це і гра в більярди, це є йога, кожного дня вона займається йогою, це є скандинавська ходьба, це є ходьба за методом Шимка, це є різні творчі заходи.
Сьогодні для відвідувачів закладу, а таких понад сотня, провели захід «Happy Gold Day». Поважні пани та пані слухали запрошених артистів і навіть пританцьовували та підстукували ритм.
Якщо людина одна, і ну, я, не, я собі не представляю. Я собі не представляю, як то може бути. Так ми ходимо, ми задіємо, ми кожен день, як на роботу йдемо.
Інколи вдома сумно сидиш, а так мені весь час дзвонять, і я з людьми спілкуюся і, і, і заряджаюся.
Коли нас запрошують в театр, коли нас запрошують безкоштовно в музей, це для нас, ну, просто прекрасно. Коли ми йдемо щось бачити, щось чути, не сидимо вдома.
Окрім запрошених артистів, на сцені сьогодні побували і самі талановиті львівські пенсіонери. Тішив вибагливу публіку хор «Львівська дефіляда» та танцювальний колектив «Відлуння сердець».
Друг України, зареєстрований козак, а відтепер ще й доктор наук. Вчена рада Львівського університету імені Івана Франка присвоїла звання доктор honoris causa екс-прем'єр-міністру Великобританії Борису Джонсону. Титул «Почесний доктор наук» за традицією – символ визнання науковою спільнотою великих досягнень людини. Його від Франкового вишу отримували імениті дослідники Дональд Туск, Броніслав Коморовський та Марія Склодовська-Кюрі.
Присвоїти таке звання Борису Джонсону вирішили як вдячність за його всебічну підтримку нашої держави та стійку політичну позицію у питаннях російсько-української війни. Згідно з процедурою, спочатку йому запропонували почесне звання. Наступний крок – Борис Джонсон повинен приїхати до вишу і прочитати тут інавгураційну лекцію. Політик у листі відповів.
З гордістю приймає нашу пропозицію. Оноріс Кауза підтвердив, що він завжди допомагав Україні і будучи на посаді прем'єр-міністра, і буде це робити надалі. І також в листі підтвердив своє велике бажання у майбутньому відвідати з візитом Львівський університет.
Отож, нехай в Україні буде чим більше таких відданих друзів і підтримка всього світу буде з нами. Я з вами прощаюсь, бажаю ночі без тривог і побачимось завтра.